Доброго ранку. Сьогодні погодка просто буде закачатися. Чесно кажучи, так задивав оце світ. Це просто. І нас, дивіться, чуєте? Там на той вулиці друга лінія, у них світло є, а у нас, но на вулиці до дванадцятої ночі стовби горять. Я кажу, може, треба вже возле столба жити нам предлагають, чи що. Ну, дуже не- незручний графік, чотири з половиною, десь на два. Незручно зовсім. Ти не можеш планувати ні постирати, ні щось зробити, ні... Ну, зовсім не. Але що, ну не будемо плакати, тому що в Одесі там взагалі проблема. А я весь час згадую, як хлопці там бідні на фронті взагалі світла, світла не бачать. Так що, ну, незручно, звичайно. А ми, ви бачите, Сань, ти не замерзнеш, Сань?
Ні, я ж ну,
Мені на тебе холодно дивитися. Ні, лучше положи низ, тому що в лісі загубиш.
А вдруг Дуська звала?
Не звали. Не звали, вона не буде. Ти отак його положи паралельно отого столбика потім. Ну да, нехай. Це того, що бабушка не чує. Та тим більше прихворала, що еле вчора укол зробили, то трошки ну, все одно дуже погано. Ходить нічого. А сідати чи що, то це важко. Все, Саша, пішли. Я відеречка взяла маленьке, зараз скажу. Все, давай, іди сідай, ми ж ще відкриємо автоматикою. <coughs> Набрала. О, Саня, куди тапки свої поставив. Так, все, слухай бабушку. Їсти не хоче, вона насипала Алочка. Чи свіжу овсянку, к- к- м'ясо не хоче. Не хоче. Як хоче, все, мам.
А мені ти наготувала, як міністру.
Та то ж ми завтра <laughs> риба.
Ну, ікру.
Та то риба. Як міністру. Ти чуєш, міністри так їдять. Сьогодні ми бутерброди з ікрою їли. То з ікрою, з риба. Саня каже, дуже добра риба. Е, так, коротше, поїхали, Санечок.
Ключі
Від чого?
від машини.
Ай, щось, ну хоч у мене. На, я ж брала там. Дивіться, які малесенькі відеречка взяла. Біле Сашине, це моє. На. А тобі треба паличку взяти, Сань, підожди. Ось цю, давай. Вона вже в нас стоїть скільки, ми її навіть не прокатали вже стільки років. Якщо вона невезуча, то викинеш. О, де яка палиця? Це моя палиця, додому приїхала. Ой, дивися, тут навіть щось завелося на ній, якісь личинки. Обалдеть, а що це таке? А тут щось вилізло, чи там сидить? Ой, щось сидить там, диви. Так, поїхали, бо я, чесно кажучи, мені не подобається, коли сонце вже в харю. А я шпарю. Тепер я як пасажир справа буду сидіти і вам показувати. Я ви все все бачили за допомогою стойки. Саня каже, я теж поїду. Кажу, поїдемо? Він каже, да, поїду. Кажу, ну пішли, подихаємо і походимо. Це тільки сіли в машину і відразу прив'язалися. А раніше ж такого не було. А зараз як привичка, тільки сів, навіть в ліс їдеш, і вже прив'язаний. І Санька теж. Санька мій без куртки одів дві кофти і каже, мені буде нормально. Ну, подивимося, як йому буде нормально.
Це розділительна красна полоса між Сашею і мною. Їдемо там, подивимося, що сьогодні. А що це там пікає? Это... Надо сьогодні денечок хороший скопати в лопатку часник і кущолку посадити. А я згадала, що сьогодні не відправляю посилку, дівчата, хто там чекає, два. Іра Калашнікова, кан, кани ці полосаті, і там ще одна жіночка в мене, кани такі. Я буду відправляти, тому що мені одна жіночка, знаєте, як кажуть, баш на баш. Я їй послала кани, вона каже, можна я вам пришлю? Я говорю, та не треба, в мене є, я купила кілограм кущовки. Та я вам прийшла, вона така гарна. Кажу, ну ладно. І вона каже, я вашу ж коробочку насиплю цибулі пришлю, то вона прийде посилка, ну, сповіщення прийде мені на цей, що забирати, то я тоді забиратиму і відправлю ті дві посилки. Нічого страшного, все одно ви будете в горшки сажати, так що тут ніякого пізноти немає. Ця вишня вже у нас гола. Трішки підтягло, це доща не було учора, то трішки підтягло, така гарна, гарна погодка, дивіться яка. Але ночі, сьогодні ночі прямо, ну, ну шахед, ну летить над хатою, ну над хатою прямо. І Дуська так боялася, і вона спала сьогодні на дивані. Залізла на диван, кажу, Дуся, що це за новини? Вона боялася сама спати, дитина боялася. Диви, яке яблуко червоне одне висить, ти бачиш? О, диви, красота, гля. Одне однісіньке. Надо буде взяти якусь ту сладость, а сходити до Лени, провідати її. Ти якраз дома. Ну, а то слава Богу вже, ну, а то так знову поїде і... Боже, боже, школа вообще завал. Оце на цій площадці у нас лінійки проходили. Все це ще отут в баскетбол, той рукоход. Це ще як я в школі вчилася. Розумієте? Саша Геннадійович, скажи, Генин син, який у вас... Ох, вже їхала, що на роботу. Е, який у вас сьогодні план, який ви гриб хочете знайти?
Білий, здоровий, на піввідра.
Білий? А, я... а як не буде? Других не братимеш?
Не може бути, щоб не було.
Ну ти ж грибник не дуже везучий, наче бува тобі, що везе. Ну, а як не буде білого здорового, ти взагалі не будеш нічого брати?
Не знаю.
От бачиш, машина була, уїхала, нічого не знайшли, слава Богу. Я кажу, Саша, їде в машин страшне. Кажу, ну господі, ну коли ж вони вже перестануть і зрозуміють, що немає грибів. Ні, ой, і машина вона опять стоїть. То, мабуть, той Volkswagen, що е, той раз я приїжджаю, він стоїть. Я уїжджаю, він стоїть. Вони, мабуть, ходять аж туди в криси. Так, да, це цей пасатік. Дивіться, ось цей Volkswagen, що я приїжджаю, він стоїть, я уїжджаю, він теж стоїть. І мопед. І он, дивиться, щось пішов, щось наклонився, щось там уже ріже, бачите? Коротше, кожен день мужик їздить, нічого собі. Саня, знаєте, що сказав? Сань, що ти сказав?
Відро малувати.
<laughs> Відро малувати, хренушки. Он уже дядько пішов. Так, так он же ж на мопеді хтось приїхав.
Вон собачка бігає.
Сань, наші гриби не уйдуть, пішли.
Ну, мені так нравилося, я тут заходжу, тут раз один білий гриб і другий раз. Ну, це взагалі тисячу людей проходить тут, і ми по своїм підемо. От дощ, бачите, як позалуплював. Ну, а я скажу, що після доща тут народу, дивися, мало було. Ось мужчиночка цей пройшов, і все. І все. А тут прямо асфальтні дороги повитапту. А що це таке, Саш? Це не зеленушка, а ну порий.
Та щось є.
А ну. Та ногою.
То ти ж поламаєш.
Та ні, це якесь животне вилізло. О, єсть.
Ну я ж сказав, ти поламаєш.
Ну, винімай. Не надо па.
Так то вже все.
Нічого. Чого вже все? Бачиш, який вулкан виріс. Ножом підріж же. Нічого, що поломана, оббий тільки пісок. Коротше, все обіб'ю. Бачите, поламала. Дуже важко. От ми зайшли, ми ще тільки по краю тут. Дуже важко, нічого не видно. Сонце світе, нічого не видно. Ну я, дивіться, який знайшла. Ой, господи, що там затоптане таке. Просто, як знаєте, археологічна розкопана. Це білі гриби. Ось вони починали рости. Бачите, два. І їх затоптали так, що вони не змогли вирости більше. Ну і теж, бачите, такий боковий затоптаний. <laughs> Саня нервничає. Я вже знайшла, будемо казати так, два з половиною. <laughs> Я кажу, нічого, Сашенька, знайдеш. Ну нічого не бачу, понімаєте? Ну нічого абсолютно. І оце йду, де, де тінь. Не там, де можна гриби знайти, а де тінь. А десь мій Саша пішов, я навіть не бачу, де він пішов. А воно він, воно він, воно він. Ходить, кури, як паровоз. Він не оздоравлюється, він просто приходить так. Треба йти і дихати цим повітрям. Така краса. Ну нічого. Він такий, що може йти, йти, воно там недовольно, потім раз і найде. Підкинуть треба йому. Повірите. Думаю, що воно тут таке почало рить? Ви подивіться. Подивіться, яке воно манюсіньке, манюсіньке, цей польський гриб. Зовсім манюсінький. Випав. І вже червивий. Тож я йду отак. Тут трошки я бачу, коли сонце. А от де повернуся, отак. Взагалі нічого не бачу. Саня каже, опа, є контакт. Що там, є що-небудь чи ні? Тихенько, тихенько йде. О, який он рядовка гарна. А ну, що ти тут знайшов? Куча. Так то може якийсь хер собачий. Ух ти, йо, Санька.
Ти глянь, як корито тут.
Ну, давай. Отож позаривали. А він же ж вирив вообще, він виліз уже здоровий, видно було, да, тобі його?
Представляєш? Притоптано.
Ох ти кра.
Тільки чи він нормальний?
А ну дай попробуй.
Нога м'яка.
Ні, то тут поломане, зрізай оте де.
Да.
Ага. А, червивий. Нічого, ріж до шапки аж, Сань. Звісно, червивий. Ти думаєш, що такий виріс, що він не був червивий. Звісно, червивий. Ріж, ріж ще. Оце обріж. З тої сторони ж воно не полізло. І ще. Не бойся. То вже мокре, мабуть, там, да?
Та він притоптаний просто.
Да? Обчищай грибочки, щоб чистенькі та в корзинки були. Молодець, бачиш який. Отак. Рито не порита, твій гриб тебе знайшов. Бачите як. Ну так, а той мужчина, он прямо слідом за нами йде. Тож він раніше приїжджав і пішов, і пішов. Та яких десяток, Саш, ну де ти сьогодні час десяток? От уже знайшов один і то не так, ти розумієш? Десь я там йшла, бачила таку гарну рядовку, а <laughs> зараз ми її знайдемо. Подождіть. Що це отут? Це, мабуть, просто порито. Да, це просто порито. Все, Санька знайшов, слава Богу, то він без настрою, він такий у мене, як у нього не ловиться. Все, поїхали домой. Нема грибів, все, поїхали домой, грибів нема. А це, слава Богу, знайшов. Десь я йшла отут і бачила гарну таку ряду. А ось вона. Ось о, яка. І ось іще одна гарна рядовочка. О. Щас. Ой, Бог, давай. Бачиш, розкумарило мого синючка.
Ось, глянь, я ковирнув, глянь ще. Що воно?
Масленок.
Ну, хіба то маслина?
По-моему, масленок. А ну глянь. Масленок.
Блін, точно.
<laughs> Ничего, красивый, Сань.
Думав, білий.
А туди, эту, масленок, масленок срезать надо, я имею в виду.
Та туди.
Ну, ты так прямо аж сразу.
Ой, блін.
Ну, давай до ножки, бач, хороший.
А ні.
Масленок. От тобі, будь ласка. Ото там дядько, бачиш, і лазить. На одному і тому же місці він щось ріже, ріже. Білого, мабуть, знайшов, бо дуже ріже багато. Не треба, зараз такі гриби, що треба єле-єле йти, дивитися, дивитися, дивитися. То що то сонце світить, то ще щось заважає. Так що отака гарна рядовочка. Ти криком, іди сюди. Я кажу, Саш, ну ти збираєш там, я збираю тут. Ну не можемо ж. А в нього, мабуть, вже відеречко він рядовкою набив, воно ж малесеньке в нього. Я йому так відро взяла, якби тільки. От іди сюди і все. От іди сюди. Іду, кажу, іду. Наверно, боїться сам там ходить. То його там міста. Я кажу, Саша, я там не буду навіть йти, бо в мене там ніколи не везе, я там ніколи нічого не збираю, абсолютно.
А в нього відро вже повненьке, бачу, рядовки назбирав і кричить, іди сюди. Тебе вже відро не поміщається, то ти кричиш. Да? Ніхрена собі. Виключаю, не показую міста. Показую свої улови.
Ось ой, маленькі лізуть.
Ага.
Воно.
Ух ти, блін.
Воно, ось о. Да, дальше не ходив, о- оце отут.
Так я тут сто мільйонів раз проходила.
Ну, от то ж, я ж говорю, так само і остальні. Воно наросло і ні. Ходило, нічого немає, воно наросло. Оце все.
Чуєте, ходили на росу. Тут їй просто повезло, Сань, то палка везуча. Та палка, знаєш, яке гриба зібрала. Ну і ти, звісно, повезло тобі. О, бачите? Бачите, як буває. Шукаємо. Чи мій Саня сьогодні йому прет. Що, червивий? Це ти вже другий такий здоровий білий знаходить, і один черв'як з'їдений повністю. Я теж знайшла, мабуть, штук п'ятнадцять польських, таких невеликих. Всі червиві, нема чого взяти. Так, ну що, гуляючись, дивіться, ще в кінці ось і два білесеньких знайшла. Ну, е, польські оці, вони, вони червиві просто, знаєш, шкода, знаходиш, а потім викидаєш, то що, ну, на один черв'як. Ну, сьогодні Саша мій, зараз ми спросимо у нього, зараз буде в нас слияння капіталів. Нема вже тут нічого, тут уже ф, такі розумні, як я. Пройшли. Ой, дождівіку, вон, бачите, скільки багато повилазило. Ну, я ж кажу, що в цьому році чогось гірчаки ніхто не хоче брати. Не знаю чого. Не хочуть возитися молоді господині. Вон, бачите, з корзинами, з, з плакетами. Хто з чим. Хтось рукавиці поклав, мабуть, до слідущого сезону. Но перерито, звісно, тут все на виході. Санька он і пішов. Та й так, це для нього. Хай худа то. Якби ж я ж кажу, якби ще не курив. А то ж кури як сапог. Що так кажуть, інтересно, кури як сапожник. Що сапожники дуже багато курять, там такий гарний гірчачок. Ніхто його не бере. <laughs> Нікому він не потрібний нафіг. Так, все, тут уже я йду, просто вам так вниз показую, може ви щось побачите. <laughs> Я тут нічого не бачу. Мені сонце в очі як світе, все, я стою сліпою. І ніяких грибів я не бачу. Тому я сьогодні збирала гриби, як кажуть, як мені зручно, <laughs> а не так, де гриби.
Ось і вийшли вже. А тільки таких, що не знаєш. А ну, я зараз пройдуся тут. Та ні, вони всі вирізали тоді. По бугру. Я маю на увазі зеленушку. Тоді прямо так воно, я тут білого знайшла і пішла. Я ніколи не думала, що тут на піску можуть бути зеленушки. А вони тут їх накосили і такі гарні. Прямо оце тут по краю. Отут. Оце, бачите, дирки порили, це вони. Ну, спасибо тобі, ліс. Не кажу, що до побачення, можливо, ще якось приїдемо. Але сьогодні і погодочка гарна. Зараз я буду гриби чистити, Санька там покопає під чесничок. І прогулялися, і роботу зробили. І яка краса, подивіться. Нікуди. Ну, що тут слияння капіталів? На мої капіт... На мої капітали став. Ох, яку ти красиву зеленушку знайшов.
Та отут ось в піску.
М-м. Санька таких білих понаходив, шикарних. Ну, пару слов для преси, Саш.
Ех, давай.
<laughs> Ні, пару слов скажи.
Давай, давай.
Як вам?
Всі мої гриби білі позбирала.
Я? Так я же в другому місці.
Да.
Мужчина, не трогайте, пожалуйста, мікрофон. Пару слов скажіть, будь ласка. Японський мікрофон, диви, який в мене японський.
Клади.
Ну, вам сподобалося?
Да, сподобалось.
Да? М-м, краще, ніж на роботу ходить, правда?
Конечно.
Чим я й займаюся, правильно?
Давай, давай.
Чоловік робить, а я ледацюгу.
Давай, давай.
Ледацюга, нічого не роблю. Прогуляв ти свою паличку, Санечка, хорошо сьогодні. Ні, Санька молодець. Я, я ще зараз скажу, він мені ж тут, сюди ще два отакі великі валуя кинув. Він тільки знаєте, що Саша не молодець. Він не, я знаю, він не обтрушує гриби.
То зеленуха.
Я обтрушую, а він не обтрушує. І прямо білі такі гарні знайшов. Молодець. А що це таке? Боже, що це таке, Сань?
Зеленуха.
Та, а де ж вона є?
Ну, вона молоденька ще.
А де ж її та?
То рядом з той була.
Да?
Да, та ну викинь, якщо що.
Ні, нехай. Я просто дивлюся, де в неї шапочка починається, не пойму.
Ще не почала рости.
Я дома все розберуся. Ну, оце, звісно, красопулька. Гляньте, <laughs> справжній білий, колір білий. Якщо він не червивий, то я його поріжу і на вірьовочку посушу. Хоча сушених не люблю, а от в асорті вони хороші. Маркусик, це не слимаки, це гриби. Це гриби, не слимаки. От уже ті маслята, вони як жаби. Це точно. Маркусик каже, Алка слимаків прислала в банках. Це ні, слимаків у нас немає. Он тьотенька йде дуже відеречко в пакетики.
А, відро, каже, якби ти мені висипав це відро, я б ще назбирав. А ні, добрий день, це не цей мужчиночка.
Ну що, відра повні? У нас повні.
А ми все время, я приїжджаю сама, ваша машина стоїть, а тепер побачила, що це ви. А я думала, там другий мужчина ходив з утра, думала, то він водитель, я ж не бачила. А, ви в отой молодий ходили? І що там?
Нічого.
Можна подивитися, так які, маслята чи якісь другі?
Маслята, мы только маслята.
А, ви маслята тільки.
Ми других не збираємо тут
А ну
Ні-ні, ми,
маслята.
еще белые, если попадают.
ми рядовку. Ух, які красавці, глянь. Боже, які здорові. Це в траві, я так бачу, ви находите.
Ні, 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 це тільки десь в траві взагалі ні одного не.
Ні? Боже, які. Це ви аж туди, мабуть, ходили.
Та отут рядом.
Та ні, рядом, рядом там ні, це туди аж ви ходили далі.
О, ой, мама. Ні, ну правильно, через дорогу ж туди.
Ой, Боже, красиво. Воно упало.
Я бачу.
Красиві маслята. Ну, а такі польські знаходиш, ну, черви, червиві
Ні.
То польське надо вот тут шукать.
дуже. Ні, ми шукаємо, вони червиві. Та ми ж тут, ми, ми по маслятам ні, ми вже маслята одібрали. Я рядовку, де білий, де, де який попадається. Ну, молодці, гарно. Ну, ви довго ходили, бо я б...
Ми на, приїхали десь у пів восьмого сюди.
А, бо я ми приїхали, ваша машина стояла вже.
Сами не.
На.
Ну все, тепер чисті, дай Боже, <laughs> до побачення.
Їх вичистити треба, чи висушити треба, вони скользкі такі.
Що? Да, оце ж то, то маслята і я. І не... А це під соснами шукали, чи... чи...
Вони отак просто бо на дорожку просто
На дорожке прямо стоят, да и
Буває, да?
є під соснами.
Угу, угу.
Ну, вирізаних багато, їх не видно.
Ну, як... Так, звісно, якби отуди пройти далі, ну, якби ж тут заїхати на машині, а отут з краю всі крутяться, а отуди далі не ходять, так що.
вот же съездят машины.
Так ну все одно, скільки тут проїхав?
Ні, ні, там через дорогу треба перейти, ну, дорога і туди вправо. Все щасливо. Скільки не насобирали, погуляли хорошо. Да, бачиш, люди маслята насобирали. Хто що? А я кажу, маслята там, що вони там в той шукають, маслят уже немає, а воно є.